В Україні цей дискурс, антипольський дискурс, його треба було б якось пригасити. Ми демократична країна, кожен має право на свою думку, в тому числі і на ті питання, які стосуються історичної пам'яті, але ж треба все-таки враховувати і актуальну політику, і те, що, те, те, що зараз має місце намагання звинуватити Польщу в усіх гріхах проти України, ну це контрпродуктивно і якось з цими речами треба бути дуже обережними. Це причому функція не держави, це функція передусім експертного співтовариства, засобів масової інформації, фахових науковців, істориків і таке інше. Цей діалог має тривати, має продовжуватися. Ну, ясно, що не в тому стилі, в якому його намагався вести Кароль Навроцький, тому що ну, там просто, звичайно, ситуація була, як це так сказати, на рівні, ну, науковою дискусію, скажімо так, це назвати жодним чином не можна. Тому трагедії не відбулося, є матеріал, з яким може працювати українська влада і українське громадянське суспільство. Чим слід і зайнятися. Дякую.